Привіт, друзі! Казали, ти покажи <clears throat> результат освітлення воску щавельною кислотою. Ну ось якраз останнє відро в цьому році якраз було з чорних рамок, чорний віск. Показую результат. Оцей блинчик давалося, грубо говоря, ну взагалі дається щавельна кислота 3-5 грам на 1 кг воску. От розраховуйте, якщо у вас, грубо говоря, 5 кг воску, додавайте 25 грам щавельки. І освітлюється віск. Як він освітлюється? Ось показую, приніс відро. 3 дня стояло. На даний час до сих пор ще тепле, але мені просто немає часу, треба їхати. Ось такий результат. Не знаю, бачите, не показує камера так якісно. Ну, в принципі, все одно видно. Ось результат, кажуть, покажи результат освітлення, як воно відбувається. Показую. В прямому, як то кажуть, ефірі. Не дуже зручно. Не дуже зручно, ну вже як є. Дивіться, як є. Він ще теплий, мені треба ще хоча б добу постояти, але нема часу мене треба. Опа! Так, показую. Ось получився із темних рамок. Ну, кажу відразу, камера не передає, як він жовтий, він набагато жовтіший. Ось після того, як ми додали щавельку, віск став жовтим, світлим, освітлився від темного в жовтий. І дивіться, я процідив його через капрошки, і ось оця, хтось сказав, ця емульсія, бачите? Емульсія, це вже все, тут нема віску, тут вже не потрібно з ним гратися, бо багато хто казав, а що, якщо його ще притопить? І після того, як ми гарно його, воно охолодилось, оце весь бруд, він осів на дно воску. І ось тепер ми здираємо легенько, воно здирається прям легенько-легенько, дивіться. Дивіться, скільки бруду в темних рамках було. Тобто це кокони, чорні рамки. Тому оце так воно робиться. І знімати, і чистити. Тобто ось воно, тут воску як такого вже нема, там вже все, це бруд. Це бруд. Зараз упрусь ногою, щоб не здвинути. Бо там він ще трошечки не достиг. Ну, але вже бруд той, що потрібно, він осів на дно. І виходить, дивіться, ось ми добираємося до воску. Добираємося до воску. І я не прилагаю ніяких таких зусиль великих, щоб це все зчистити. Тобто це весь бруд, весь осад пішов на дно. Кажуть, навіщо щавелька? Щавелька вона, я там обмовився про те, що важкі метали. Щавелька застосовується дійсно для осаду важких металів, але не в воску. У воску вона, щавелька дуже добре розчинна з водою, тому вона розчиняється в воді. Пишуть, що у воску типа буде кислота. Ні, не буде, бо для цього ми додаємо літр, 2 літра води у віск. Якщо додати просто віск розтопити і в неї додати щавельку, то так, там буде. А так як щавелька гарно розчинна, добре розчинна в воді, то вона в воді розчиняється. У віск щавелька не потрапляє, бо віск — це жир. Розумієте? Жир, попробуйте жир змішати з водою, ніколи ви його не змішаєте. Тому ось дивіться, все. І плюс капрошки мені отсідили весь бруд. Капрошки, отой весь бруд, чулочки, панчошки дружинині, чи бабці якої-небудь, чи мілфочки, чи кого там у вас є, хто у вас під рукою. Ось попала оса була при сидінні. А тепер дивіться. Ну, камера не передає того кольору, кажу вам відразу, я просто дивлюсь на віск і дивлюсь, як що. Ось і все. Ось і все, такий чистий віск, чистіший. Просто зараз полоснемо його водичкою. І ось тут 5 кг воску, чистого воску, нема ні бруду, нічого. Ні бруду, нічого. Ні бруду, нічого, так. Це для чого я показую? Бо казали, покажи, чи результат, чи покажи освітлення. Ось воно освітилося. Із чорного воску, з темного. І дивіться, питання у відео було не про те, що воно буде бджолам погано чи хорошо. Питання було у людини про віск, як освітити темний віск, чорний віск зробити світлим. Кажу, щоб ви не хвилювалися. Бджолам нічого страшного. До речі, щавельна кислота, хто не знав, ще теплий. Щавельна кислота застосовується в бджільництві для боротьби з кліщем. Щавельною кислотою поливають бджіл. А ви мені розказуєте про шкідливо. Звісно, якщо концентрацію зашкалити, то буде шкідливо. Можна було б ще трошечки підчистити, але там вже віск. Все, оце такий результат освітлення воску, темного воску в світленький.